Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом. І чому я зараз знаходжусь у цій вкладочці апгрейдів? А тому що, ну, я вийду, звісно річ, це був такий натяк на серію. Є, до речі, кейс зоряних воєн. Ну ладно, він занадто дешевий, тридцять п'ять джепоінтів, тому прям жорсткої перевірки не буде. Я думаю, просто відкрию ось так п'ять штучок, подивлюсь, що випаде сьогодні. Апгрейди, але не на маленькому відсотку, а на більш-менш нормальному. А саме зараз, прямо зараз, ну, випало сто сімдесят два, відкрив за сто сімдесят п'ять, злив три джепоінти. Ну все, я в тільті, можна виходити. Ладно, жартую. Треба вибрати п'ять кейсів. А, вже, почекай. Я дарма, я дарма не окупився, продаємо. А, п'ять тисяч є. І що я хотів зробити? Я хотів взяти кейсик, до речі, цей недоступний. Є якісь зміни, мабуть, що немає ніяких змін, це так чисто перевірити. Коротше, я беру кейс за тисячу джепоінтів, ось цей, відкриваю п'ять разів і йду в апгрейди щось робити. Щось з цього може вийти, а може й не вийти. дві тисячі вісімсот, може навіть це продам за... І ще дві тисячі вісімсот. Nice, це дуже гарно. Це дуже гарно, дев'яточка падає. І я думаю, можна продати це, це і це, і просто відкрити ще п'ять разів. Підстраховка є, в принципі, гарна. дві тисячі. А, оце вже все піде в мене в апгрейдик. Ну, крім цього, окей, апгрейд. І дивимось. Є отакий скінчик за чотириста сімнадцять. Давайте спочатку кинемо його на тисячу джепоінтів. Може випаде, може ні, подивимось. І він, до речі, не випадає. Не... Чи випав? На, не випав, не випав. Окей, тепер скін за п'ятсот шістдесят, і думаю, його є сенс кинути на дві тисячі. Аж двадцять п'ять відсотків шанс, і, будь ласка, не випадає теж. І наступний скін вісімсот шість, давайте теж на дві тисячі кину. Спробую. І теж він не випадає. А що таке? А, може, тому що мене кейси ці окупили, тому воно не хоче. Окей, дві тисячі п'ятсот підвищуємо ставочки. Підвищуємо, двадцять три відсотки не випадають. І от зараз дуже ризиковано. Давайте дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять, пам, ось такий от прикольчик. Ну, я не розумію, що від... Може, останній хоча б зайде, будь ласка, давай. Я поставлю тебе, ну, на три тисячі. Ну, ти маєш просто взяти і зайти. тридцять вісім відсотків шанс, полетіли.
Він зно... Почекай. Зайшов, nice, зайшов, зайшов, зайшов. Гарно, сім тисяч джипоінтів. Ну, взагалі не гарно для експерименту, але те, що я зараз не в нулях, оце вже е- радує. Давайте один кейсик за, ну, нічний даст відкрию, він все-таки подорожчав, може щось приємне виб'ємо. Ну, це дві з чимось має бути, да, просто дві. Просто дві тисячі, ладно, п'ять тисяч сімсот є, а давайте джекпот. Отак, джекпот, п'ять штучок, це трошки менше, ніж п'ять тисяч виходить, але, можливо, щось цікаве та й буде мені тут на апгрейдик. Ну, нуль окупу, я зрозумів. І контракт не заходимо. Заходимо в апгрейдик, починаємо з ось цього скінчику і ставимо на дві тисячі нехай. Для початочку два чотири, пам, не випадає. п'ятсот вісімдесят вісім, а давайте на три поставлю. Може, а чому не грузимо? О, є. Емочка. Емочка не випадає. Пропоную ось так. Пам на три тисячі знов. А, пам, двадцять відсотків вона теж не заходить. І два скіни в мене залишаються. Давайте буду ставити по дві тисячі, щоб відсоток був максимально великий, тридцять відсотків шанс, і оце вже схоже, да, воно заходить. Окей, це зовсім не окей, якщо чесно. Ну, е, окей, буде в принципі непогано, якщо ще оцей скінчик на дві тисячі ми виб'ємо, бо це означатиме, що п'ять тисяч в мене знову буде на балансі, будь ласка. Фу, воно зупинилось, воно зупинилось. Поки що дуже небезпечно, але я якимось чином тримаюсь на одному балансі. Кам'яний пам, бронзовий сюди, срібний і золотий. Що мені падає? Ага, триста тринадцять. Ну, нічого. Ну, почекай, нічого, скільки? шість п'ятсот. На, на півтори тисячі не випадало. А, є такий кейсик. Почекай, шість п'ятсот. Можна, є щось прям таке цікаве. Мабуть, ну, ладно, Спанч Боба. Спанч Боба відкривали Hit Registration, тепер п'ять Спанч Бобів, і це все йду, йду переплавляти, скажімо так. Ну, перероблювати в апгрейді на щось нормальне, але щось прям, ну, дуже поганенько. п'ятсот п'ятнадцять, а і ще п'ятсот, окей. дві тисячі. дві тисячі фастом, ну як фастом, повільно, але бам. А, дві двісті двадцять два. Пам. Почекай, отут є шанси, але, будь ласка, nice, заходить, заходить. Це вже гарно, це вже дуже і дуже гарно. А, можна просто на касара це кинути, наприклад. Щоб був великий шанс, що воно може зайти, будь ласка. Ну, ось тут десь зупиниться, да? А ні, заходить, заходить і це. А, Касарік, касарік, шістсот п'ятдесят кидаю на дві тисячі, нехай. Нехай за-, зайде просто на дві тисячі, воно не заходить. Чи заходить? Ні, не заходить. То тоді оце кину на... Теж на дві тисячі. Нехай. Нехай, нехай падає ось так на дві. Ну, воно не випало. На жаль. А, чи ви... випало? Окей, окей, гарно, гарно. Почекай, скільки в мене баланс був? А, шість п'ятсот, ну такий же і залишився. Уфошка ще є, до речі. Уфошка. А, відкриваю. І отримаю нуль, да, нуль окупу. Угу. Нічого мене не окупає. Ну, ладно, калаш цей не рахуємо. А, пропоную його продати і зробити, спробувати зробити щось з ось цим. По-перше, тисяча вісімсот вісімдесят вісім пам. Не випало, якщо я не помиляюсь. Да, не випало. А потім п'ятсот дев'ятнадцять на тисячу шістсот шістдесят шість нехай заходить ось так. А отут вже шанси є, і воно падає. А, сімсот дев'ять ставимо на дві тисячі. Пам, ось такий от е, скінчик, і він теж випадає. Nice, це дуже гарно. А, і якщо оцей ще зайде, ну давай, а давай максимальний відсоток перевіримо. шістдесят дев'ять відсотків і, будь ласка, хоч... Nice, окей, гарно, дуже і дуже гарно. А, продаємо, скільки? сім тисяч. Трошки нафармило, трошки я підфармив. І сім шістсот. сім шістсот я можу, в принципі, відкрити кейси по тисяча п'ятсот, так? По тисяча п'ятсот отак відкри... Да, можу зробити. І давайте підвищуємо ставочки. Може, щось і цікаве спробую, ну, зможу виловити. Я дві, три тисячі. І ще за трьошку. Nice. Ой, десяточка, десяточка просто падає ось сюди прямо мені. А, в принципі, вісім ка є, спробуємо оце переробити, все. Давайте кинемо прям, ну, під гарний такий, ну, під маленький відсоток, двадцять три відсоточки. До речі, почекай. Воно зайшло. Воно реально заходить. І якщо я зараз це все прода... Я продаю тринадцять тисяч. Трин... А, мені... Почекай. Зараз мені не вистачало на кейс з рукавицями. Але, але я відкриваю ось так, і є шанс, що прямо за... Ну, X-Ray він недорого, він дуже дешево має коштувати. Да, він... А що це за підстава? Ну, мені реально, да, не вистачає? Почекай, може я щось плутаю, може він... Да, да, мені не вистачає, і мені треба зовсім малесенький окуп. Де його я зможу зловити? Я думаю, ось тут я можу його зловити. тисяча вісімсот витрачаю і отримаю... Окей, поки що норм. Поки що норм, до речі, реально нормально. Ре... Ну, тисяча вісімсот. Окуп є. Окуп є і калаші. Калаші спробую. тисяча п'ятсот джепоінтів улітає і окей. А, окей. І ще щось під кінець. Норм... Це, та, це да, це непогано. Це дуже непогано. дві тисячі тринадцять сімсот. Я поки що під, ну, підбираюсь, все, все вдало. А, Джокера одного. Блін, це погано. Це погано, тому що треба зараз ось так ризикувати і ставити тисячу сто одинадцять, пам, і, будь ласка, воно не зайшло, да? Якщо я ні в чому не помиляю, да, я не помиляюсь. дванадцять сімсот. чотири уфо. чотири уфо, чомусь відчуваю, що воно прям, ну, дасть своє. дев'ятсот, дев'ятсот, ну, щось, щось прям таке. Щось прям таке собі, три тисячі. Окей, окей, тоді я не буду спішити, просто відкрию. А, а давайте, а давайте Рашей Рашбі. Давно не відкривав цей кейсик і дивлюсь. Я що мені... Азімов. Який? Питання от в чому, який він? сім, сім, чотири, сім, сто сорок один. Nice, це гарний Азімов. А, давайте пропоную хайп кейс і сподіваюсь, от я витрачаю дві п'ятсот п'ятдесят, сподіваюсь на окуп. Дуже сподіваюсь на окуп. Ну давай, ну щось. Оце має норм кошту. А, зрозумів. Зрозумів. А якщо я спробую, контракт ми сьогодні не робили, hard рівень, пам. О! П'ятір. Ти, ти на приколі? Це класно, це взагалі дуже класно. п'ятнадцять тисяч. Це означає що? Це означає те, що прямо зараз кейс з рукавицями на ggdrop буде відкритий. чотирнадцять тисяч джепоінтів і це дуже гарно було б. Полетіло. Дивимось, що мені зараз випаде. Давай, будь ласка. Просто почекай, спра... Nice, це дуже, це дуже гарно. Це прям давно, дуже давно я не бачив так. Це жесть. Це прям об'єктивно жесть. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд цього. Ой, це, це люто, це лютий дропчик. Нарешті, нарешті щось таке окупається і навіть тактика апгрейдів спра-. Коротше, це жесть. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.